Раз на сто років алконос зносив чарівне яйце, яке виконувало найзаповітніше бажання. За давньою традицією, яйце тоді ставалося тому, хто отримував перемогу у перегонах. Який ще сто років? Мені не потрібно чекати сто років, я хочу зараз! Зараз! Перше пристойне місце. Ні, діду, я тут сто років не витримаю з моїм артритом. Остап Ступка Кури полярні! Я це тут не пролітало. Ірма Вітовська. Нереальні приходи. Баба, я знайду, діда з бабою врятую! Ба Страшно, правда? З 18 грудня у всіх кінотеатрах країни.